Завдання номер два – це тригер Т М дев'ять. Відкриваємо тригер Т М дев'ять. Ось він, але ми з вами говорили, що ми візьмемо в якості другого прикладу не сам тригер Т М дев'ять, а візьмемо його за закордонний аналог, тому зараз ми знайдемо Т М дев'ять, Т М дев'ять, сто сімдесят четверта мікросхема. Ось наш тригер, ось його таблиця істинності, і ви, в принципі, вже можете працювати з цією таблицею істинності. Дивіться, це D-тригер. Ми будемо описувати лише один елемент. У нього є сигнал асинхронного скидання, ось він. Clear, коли він дорівнює нулю, у нас на виході нуль. Коли він дорівнює одиниці, ми аналізуємо передній фронт і, відповідно, записуємо дані з входу D-тригера в D-тригер. Фактично, це є наш приклад D-тригера з асинхронним скиданням. Ви, якщо будете використовувати, наприклад, Pocket Data Book, то ви показуєте мені назви, відповідно, портів так, як це написано тут, тобто C L R N, C L K і D, і вихід Q. Ви можете піти іншим шляхом. Ось datasheet. Такий самий, дивіться, абсолютно та сама картинка, яка і була. В цьому випадку мені цікаво подивитися на часові діаграми, якщо вони тут є. Як ви бачите, з часовими діаграмами ситуація тут, м'яко кажучи, ніяка. Тобто тут виключно е, інформація для того, щоб робити друковану плату, і логіка роботи мікросхеми така сама, абсолютно така сама таблиця, яку ми бачили з вами в Pocket Data Book. Як ви бачите, сенсу дивитись в datasheet ніякого нема. Ми з вами переходимо в написання коду, і наша задача зараз написати наш код і відкомпілювати його. І цей файл буде lab чотири два. Відповідно, я тепер піду більш простим шляхом. Тактовий вхід, вхід даних, вхід скидання. Коли L, тобто clear дорівнює L, то у мене на виході нуль. Ось ми це написали. У всіх інших випадках ми повторюємо значення D. Ось ми це написали. Відповідно, код у нас зроблений. Наводимо порядок. В нашому В прикладі йдемо в папку синтез, папку проект видаляємо. Так, це відповідно буде чотири два. Це назва файлу теж буде два. Так, заходимо в файл. Мені треба тут вибрати на чотири два. Є. Тут чотири два. Робимо проект. Йду в проект, запускаю Quartus Project File. Lab чотири два. Окей, запускаємо компіляцію. Відповідно, дивимось. Чекаємо результатів компіляції. Я думаю, що накосячити майже неможливо, але ми можемо все. Все нормально, компіляція завершиться успішно, бо у нас всіх інших вимог нема. Ми трошки лінуємося прописувати всі вимоги, констрейни і виводи і так далі. Дивимось на результати того, що ми накомпілювали. Все так, як і повинно бути. Асинхронне скидання C L R N, два входи, тактовий вхід і вхід даних, вихід. Все так, як і ми хотіли. Тобто ось це завершення двох частин лабораторної роботи, які присвячені саме синтезу. А далі ми переходимо на другу частину, яка називається симуляція нашого проекту. Але це ми зробимо з вами вже на наступному занятті.